Добрий день! Мене звати Манько Катерина і я учениця 9 класу Львівського фізико-математичного ліцею. Моя наукова робота називається «Фасетковий акустичний локатор». Проблема полягає у тому, що в світі з'явився зовсім новий вид зброї – дрони. Люди винайшли лише два способи їхнього відстеження – візуальний та радіолокаційні. Але ці способи є ненадійними і зазвичай ціль помічають, коли вже є занадто пізно. Щоб вирішити цю проблему, я створила систему, що дозволяє почути наближення ворожого дрона на відстані, що є в 4 рази більша, ніж на це здатне звичайне людське вухо. Вона виконується за допомогою рупорних антен. Також всередині кожної рупорної антени є один рупорний мікрофон. У моєму макеті я їх замінила звуковими аналізаторами. Рупорний мікрофон в порівнянні зі звичайним мікрофоном має дві вагомі переваги. Перше, він відсікає шуми з навколишнього середовища. І друге, він концентрує сигнали зі своєї фронтальної частини. Через це можемо збільшити електричний сигнал, і в результаті ми чуємо наближення ворожого дрона на відстані, що є в 4 рази більша. Також тут ми можемо побачити один з наявних варіантів використання мого фасеткового акустичного локатора.